Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо про головні новини березня на ринку нерухомості. З вами буду незмінно я, Андрій Ставнюк. Увечері п'ятого березня сталася пожежа на території екопарку Осокорки у Дарницькому районі Києва. Тільки опівночі пожежникам вдалося загасити пожежу. За їх словами, на відкритій території поблизу озера Тягле сталося займання трав'яного настилу та очерету. Причому, що нетипово, кількома осередками. Вигоріло понад десять гектарів. У фейсбук-групі «Екопарк Осокорки» громадські активісти натякнули, що за підпалом може стояти столиця груп, яка поряд будує ЖК аш два о. До речі, раніше проєкт називався «Патріотика на озерах» і до свого банкрутства девелопером виступав банк «Аркада». Одна з депутатів Київради прокоментувала, що було зафіксоване авто, яке виїхало з екопарку і відразу після цього почалася пожежа. Наразі справа знаходиться у руках правоохоронців, які поки ще не заявляли про успіхи у пошуках винуватців. І знову апдейт по будівництву девелопера Рієл біля Солом'янського парку. Діам двадцять п'ятого березня подала позов до суду через виявлені порушення при будівництві об'єкту ЖК «Парк Лайф» впритул до Солом'янського парку. Водночас п'ятнадцятого березня було прийнято рішення про зупинення дії містобудівних умов та обмежень для цього об'єкта будівництва, а також подано позовну заяву щодо скасування містобудівних умов та обмежень. Тим часом ціна на квадратний метр у новому ЖК зростає і однокімнатних квартир залишається все менше. Інвесторам одеського ЖК «чотири сезони» запропонували доплатити за добудову. Своє рішення девелопер аргументував тим, що за рішенням Верховного суду від чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року він зобов'язаний виділити для Міноборони одинадцять тисяч квадратних метрів житла як замовнику будівництва. Три секції ЖК «чотири сезони» вже введені в експлуатацію, а здача четвертої мала відбутися у дві тисячі двадцять першому році. Проте будівництво було заморожене на стадії вісімдесят п'ять відсотків готовності. Власники квартир мають доплатити двісті п'ятдесят доларів за квадратний метр, власники паркінгу по вісім тисяч доларів за місце, а комор по сто п'ятдесят доларів за квадратний метр. Зовсім немаленькі суми виходять при сьогоднішніх цінах на одеську нерухомість. У Тернополі ЖК роками не можуть підключити до комунікацій. Йдеться про ЖК «Щастя» від девелопера «Макбуд», оскільки компанія так і не виконала технічних умов на підключення до мереж водопостачання та водовідведення та не уклала договір про пайову участь. Відповідно до технічних умов, забудовник мав змінити новий каналізаційний колектор від місця підключення та виконати інші вимоги, без чого неможливо буде підключити централізоване водопостачання та водовідведення. А це означає, що мешканці не зможуть користуватися каналізацією.
Тим часом на Луну продовжується реклама житлового комплексу й ціни привабливі. А щоб не потрапити у халепу і не купити довгобуд, я раджу перевіряти документи об'єкту перед інвестицією. Як профільний юрист надаю послуги з перевірки об'єктів, як новобудов, так і вторинного ринку, та готовий супроводжувати угоди під ключ. А тим, хто бажає продати нерухомість з-за кордону, допоможу з підготовкою довіреностей і легальним способом вивезення коштів за кордон. Мої контакти та стислий прайс-лист знаходяться в описі під відео. Галжитлобуд змушений буде заплатити чотирнадцять з половиною мільйонів гривень пайової участі, які підуть на розвиток столичної інфраструктури. Відповідне рішення ухвалив господарський суд, задовольнивши позов прокуратури. Після будівництва багатоповерхового житлового комплексу на вулиці Багговутівській у Шевченківському районі Києва забудовник не вніс встановлену законодавством суму до місцевого бюджету для створення та розвитку інфраструктури столиці. Я не впевнений, що вийде стягнути з них кошти, бо, наскільки мені відомо, вони зараз свої об'єкти в Києві не будують. На цій новині я закінчую наш щомісячний дайджест і сподіваюсь, що така рубрика все ще для вас цікава та корисна. Якщо так, то прошу підтримати канал підпискою, а відео лайком. На сьогодні прощаюсь і чекаю на вашу думку і реакції у коментарях. До нових зустрічей, друзі!